Зупинку громадського транспорту «Південний вокзал» у Полтаві планують відремонтувати згідно з програмою розвитку житлово-комунального господарства міста.
Зупинка, в принципі, в цьому місці більш-менш нормальному стані. Якщо зробити таку пластикову, да, з телевізором і так далі, то мені кажеться, що вона недовго простоїть на цьому, в цьому районі.
Крім цієї, у Полтаві планують відремонтувати ще двадцять зупинок. Це, зокрема, мотель у бік автовокзалу, четверта поліклініка в обидва боки дороги, аграрна академія та інші, говорить Ігор Ланюк.
Згідно програми управління житлово-комунального господарства передбачено фінансування у розмірі п'ятсот тисяч гривень, але сума, можливо, буде коригуватися. Проміжковий поточний ремонт буде проводитися вже на існуючих зупинках. Десь приблизно п'ятнадцять днів буде проходити тендер, потім п'ять днів на огляд пропозицій учасників, а потім через п'ять днів укладення договору, якщо у разі хтось вийде на тендер і визначиться переможець.
За словами Ігоря Ланюка, у переліку зупинок, які мають відремонтувати, ті, що почали облаштовувати торік. Тоді роботи призупинили через повномасштабну війну. Одна з них – зупинка «Південна», що у мікрорайоні Левада.
Цю варто, тут багато сідає людей, тут же мікрорайон великий, немає і лавочок, немає. Недавно тільки кришу зробили.
Конечная на Леваде зупинка, ее до конца не довели до ума. И возле Конкорда не довели до ума. То есть крыши нет и нет деревянных поручней. На девяносто пять процентов зупинки хорошие, нравятся. Но нужно те, которые не закончены, их нужно в этом году закончить. Потому что они уже, вот как началась война, их так и не заканчивали.
Як розповів головний спеціаліст відділу з питань юридичного забезпечення управління житлово-комунального господарства Полтави Ігор Ланюк, коли саме відбудеться тендер на поточний ремонт зупинок, нині невідомо. Облаштувати їх планують до кінця року. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.